Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео я вам розповім, як заробити новачку на Ukraine GTA п'ять та й в цілому почати свій шлях. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA п'ять, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви можете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду! І так, уявимо, що ви звичайний новачок, який тільки зайшов в гру. Що ж вам треба зробити? З самого початку ви натискаєте англійську буковку М, і у вас відкривається ось така панелька. Тут ви знаходите ось це «Активувати промо» і вводите сюди промокод KVINT. Ви можете активувати промо перед тим, як піти спати. Це взагалі ідеально. Ви залишаєте комп на ніч, проходить п'ять годин, ви отримаєте собі п'ятдесят тисяч, G T R на сім днів, а також Diamond Premium на сім днів. І можете спокійно розвиватися. Коли ви вже отримаєте собі нагороду за премку, або в цілому можете навіть не отримувати, ви можете почати проходити квести. Але в цілому це не обов'язково. Дивіться, перше, що вам треба буде зробити, це купити собі телефон. То ви орендовуєте собі мопед, який так раз таки зможете орендувати на спавні, це двісті доларів, це в цілому дуже мало. І після чого їдете, виходить купляти собі телефон. Тут в нас поруч є магазинчик, він знаходиться ось тут. Ви заспавните з самого початку або ось тут, або ось тут. І тобто ви їдете в цей магазин для того, щоб купити собі телефон. І так, ми приїхали, виходимо з автомобіля і заходимо ось сюди. Тут заходимо в інше і ось тут купляємо собі телефончик за сімсот доларів. І після того, як ви купили собі телефон, вам треба буде здати на права, але все не так просто. Права на легковий автомобіль коштують три з половиною, а це немало для новачка. В цілому, якщо ви отримали нагороду за квест, то вже можете спокійно здати на права. Якщо ви не отримали, то ви можете попрацювати на будівництві або ж попрацювати на фермі. Звісно, я би радив, мабуть, працювати на будівництві, бо воно буде набагато ближче і вам не треба буде на мопеді їхати дуже далеко на ферму. Уявимо, що ви новачок, який тільки активував промо, але не хоче чекати п'ять годин і хоче прямо зараз вже фігачити, заробляти і ставати мільярдером. Тому зараз я вам покажу, як працювати на будівництві. І так, все, ви поставили міточку, ще раз покажу на карті, де воно знаходиться. Ось тут, ось така буде міточка. І так, все, ви приїхали, глушите свій мопед, бо ви, мабуть, будете на мопеді. Ми підійшли до цього ен пі сі, натискаємо влаштуватися, узяти молоток і після чого так почнемо. І виходить, тепер ми йдемо з вами по мітках, які бачимо зліва знизу на міні-карті. Молоток ви зможете знайти у себе в інвентарі, після чого ви його перетаскуєте в руки і можете вже йти працювати. І ви собі ось так знаходите мітку і починаєте ось тут даубіть. Починаєте ось так хобана, раз. Блін, у мене, звісно, не дуже файно виходить, але треба ловити ось на максималки. І ось так ви потихенечку забиваєте і заробляєте собі гроші. Нагадую, що вам треба зробити три тисячі шістсот, а за одну таку міточку ви заробляєте сто тридцять доларів. І це в нас дуже швидко. І таким чином ви заробляєте дуже швидко собі гроші. Вам не треба їхати хвилин п'ять або десять до ферми. Головне просто ось тут не впасти. І ось так просто починаєте потихенечку працювати і заробляти собі гроші.
І дивіться, потихеньку у вас зростає зарплата. Наприклад, зараз я заробляю вже не сто тридцять, а сто тридцять три. Я думаю, ось так потихеньку ви зможете собі піднімати рівень і зможете взагалі потім фармити на будівельнику. Але далі в нас будуть дуже потужні способи, з якими ви зможете заробляти хоч по півмільйона в день. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на Ukraine G T A п'ять. І це в нас Олександр Овчинніков, Максим Гадзі і Олексій Рібачук. Привіт, хлопці! Ну а якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. Але моя особиста вам порада: не закінчуйте працювати, коли заробите собі на права. Заробіть ще десь зверху п'ять тисяч для того, щоб в майбутньому купити собі першу машину. Перша машина вам буде коштувати десь п'ять тисяч. Можете купити найдешевшу тачку, яка є в автосалоні, а саме з джі ті ей-шними машинами. Бо орендовувати мопед, на якому вас можуть збити, ну якось не дуже чиназис. І до речі, ось так раз таки ось цю машину ви зможете купити, якщо я не помиляюсь, за п'ять тисяч. Давайте зараз з вами поїдемо і подивимось, які машини найдешевші в нас в автосалоні. І так, все, ми приїхали з вами до автосалона, він знаходиться дуже поруч, просто подивіться, ось у нас виходить будівництво, а ось в нас автосалон. І так, ми заходимо сюди і дивимося, які в нас тут є машини. Ось ця машина коштує п'ять тисяч, але ми подивимось, тут є ще одна машина за п'ять тисяч, за двадцять п'ять, і, на жаль, вони типу не в наявності. І найдешевша машина, яка зараз є в наявності, за тридцять п'ять тисяч. Тобто це не так і багато, це можна заробити. А якщо ви ввели промокодік, то ви зможете одразу купити собі таку тачку. Але інколи ці машини з'являються в наявності і ви можете собі їх придбати. А якщо ви не хочете дуже довго збирати і хочете машину отримати на халяву, у вас теж є така можливість. У мене в телеграмі зараз проходить розіграш на мій Ланос. Можете зайти та прийняти участь. Ну що, ви здали на права та купили собі машину. Як вам далі заробляти дуже багато грошей? Одні з найкращих способів заробляти гроші в Ukraine G T A п'ять – це робота риболова, а також грибника. Але є один мінус. Для того, щоб заробляти на грибнику, вам треба зібрати дуже-дуже багато грибів. І вже потім це справді буде прибутково. На самому першому рівні ви будете заробляти дуже-дуже мало грошей. Як в цілому, якщо будете працювати риболовом. Для того, щоб там заробляти, вам треба дуже багато грошей. Там є вудочки, які коштують мінімум десь двадцять-тридцять тисяч. Якщо ви все ж таки вирішите працювати риболовом, вам треба поїхати ось сюди, або ж в будь-який з трьох магазинів риболовства. І коли ви вже купили собі вудочку, вам треба поїхати на ось цю червону мітку, на червоний гачок. Ви можете поїхати в цілому і на синій, але синій – це легальна рибалка, а червоний – нелегальна. Тобто на ось цій мітці вам не треба рибачити та піднімати рівень для того, щоб ловити скатів, лосося і так далі. А ось на цій треба. Але від вашого рівня, якщо я не помиляюся, залежить все одно, яких риб ви будете ловити. Тобто по одному кілограму, або ж вони будуть важити по п'ять кіло. Якщо я не прав, то, будь ласка, поправте мене в коментарях, буду вам за це дуже вдячний. І тобто, щоб працювати на рибалці, вам треба буде дуже багато грошей витратити. А ось на грибнику все набагато легше. Вам не треба буде витрачати дуже багато грошей. Ви просто приїжджаєте в будь-який магазин зброї і вже можете почати заробляти, купивши в холодній зброї ось цей ніж за дві тисячі. Зазвичай, оскільки у мене вже великий рівень, я купляю собі декілька.
Бо можу це дозволити, щоб дуже часто не їздити туди-сюди і не купляти ніж. Ось, і, наприклад, я купив собі зараз п'ять ножів. Я можу спокійно поїхати, починати дуже довго збирати гриби, бо так само у мене рюкзак на сто кіло. І починати працювати ви будете ось тут, на першій мітці. Тобто ось це перша мітка грибника. І потім, як ви апнете собі рівень, поїдете сюди, потім сюди, ну і по цих рівнях будете їздити і продавати. Ви почнете дуже багато заробляти, коли апнете собі третій рівень, тому що там вже плюс-мінус вигідно продавати гриби. А якщо дуже активно збирати гриби, то ви зможете підняти собі третій рівень, я думаю, десь за два-три дні. А тепер давайте перейдемо до іншого. Якщо ви хочете працювати на різних роботах, такі як інкасатор, який знаходиться ось тут, але вам треба дев'ятий рівень, такі як, наприклад, прибиральник вулиць, або ж такі як автобусник, ну я думаю, суть ви зрозуміли, або ж таксіст. Вам треба підняти рівень. Але де це зробити? Де дуже швидко можна підняти рівень? Тому що на грибнику і на рибалці вам не будуть давати, виходить, досвід, вам будуть давати лише гроші. Бо це, виходить, рахується як хобі, а не робота. То дивіться, зараз ми з вами зупиняємось і поставимо мітку з вами на найкращу роботу по досвіду. Ось вона, це в нас лісорубка. Нам треба приїхати знову в цілому біля грибників, біля першого рівня. І так, ну що, ось ми з вами і приїхали вже на лісорубку, і як ви можете побачити, які машини тут стоять. Тут стоїть Porsche, тут стоїть мій Rolls-Royce, тут стоїть одна Супра і ще друга Супра. Тобто тут, а ще й крузак трьохсотий їде. Тут справді працюють люди, які вже багаті, тому що вони просто хочуть підняти собі рівень. І так, що ж вам треба зробити? Вам треба підійти до ось цього персонажа. Після чого ось тут в спорядженні ви купляєте собі сокиру. Вона коштує всього-навсього сто баксів. Взагалі я вам раджу придбати три сокири. Після чого ви закриваєте менюшку, сідаєте в свою машину, і зараз я вам покажу місце, де краще всього виходить рубати дерева. Взагалі вам треба знайти серію з трьох дерев або з чотирьох. Дивіться, зараз я вам покажу для чого. Ось тут стоять три дерева, які можна рубати. І так, ми беремо з вами, виходить, сокиру і починаємо рубати дерева. І ви мене запитаєте, а для чого мені знаходити сітку, виходить, з трьох дерев? А тому що якщо ми ось зрубали з вами одне дерево, ми не зможемо з вами зрубати його другий раз. Йому треба відкидешитись. І поки ви зрубаєте друге дерево, третє дерево, ви зможете повернутися до першого дерева, і воно вже буде на сто відсотків. А тепер дивіться, буде дуже незручно, якщо ви будете ось так ходити і рубати ось ці, виходить, ці дерева, які вже впали. Тому я вам раджу включити вид від першого обличчя, ви зможете ось так дуже легко підходити до дерева і ось так його рубати. Потім хобана, зрубали і легенько просто натиснули. Виходить А, трішки повернулися вліво або ж вправо, дивлячись, звідки ви почали, і просто ось так спокійно собі рубайте дерева. І зараз я, виходить, нарубаю стільки дерев, щоб заповнити свій інвентар. І потім покажу, скільки ж мені досвіду дадуть. І так, ну що, буквально за десять хвилин я забив собі повністю весь інвентар ось цими брьовнами. І зараз я їх продам і подивимось з вами, скільки ж я зможу за них заробити. І так, ну що, під'їхали, заходимо до ресурсів і натискаємо продати.
І ви просто подивіться, мені за десять хвилин дали тисяча чотириста досвіда. Ось це, я думаю, потужно. І також один з варіантів інших заробітків, просто щоб трішечки попрацювати, відпочити від інших робіт і так далі, ви можете вступити в мафію. Зараз я вам покажу на прикладі київської мафії. Ось ви заходите, біжите до ен пі сі-шки, і у цього ен пі сі ви можете купити контрабанду, повозити дівчат або ж викрасти авто. Ви вступаєте, здаєте екзамени щодо пограбувань і так далі, отримаєте собі четверте звання і можете працювати, виходить, в мафії. І це дуже прикольно, тому що ви, наприклад, можете купити собі просто контрабанду і не одразу її вести. Наприклад, час від часу купляти, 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 у вас багажник заповнився контрабандою, ви поїхали, продали і, виходить, зробили ікс два або ікс три своїх грошей. Я думаю, дуже непогано. Тобто просто, щоб так по кайфу трішечки підзароблять, я думаю, ідеальний варіант. І також одна дуже важлива фіча. Просто подивіться в правий верхній куток. Там ви можете побачити, що безкоштовно можна отримати кейс. Якщо ви відіграєте п'ять годин в грі, ви безкоштовно отримаєте кейс, з якого багато чого може випасти. І ось якраз таки через сім хвилин мені видадуть цей кейс, тому що я вже відіграв п'ять годин, і покажу вам, що мені випаде просто з одного кейса. Принаймні, якщо вам підвезе, і як ви можете побачити на картинці, там може випасти Lexus. Якщо вам дропнеться Lexus, це просто ваша халява. Ви зможете стільки собі заробити просто зі звичайного кейса. А як то кажуть, новачкам везе, то шанси у вас є. І так, ну що, я отримав кейс і зараз будемо його відкривати. Він вам дається в інвентарі, але вам не треба ось тут щось клацати. Ви такі подумаєте, а що, лише викинути? Дивіться. Натискаємо англійську буковку М, магазин, кейси. Знаходимо кейс, який нам дали, а це називається він Фортуна. І виходить, просто натискаємо відкрити. І зараз подивимось, що ж нам випаде. І нам з вами випадає сто тисяч? Чи золотий гриб? Давай сто тисяч, а? Ну ось мені, наприклад, випав зараз золотий гриб. Але в будь-якому випадку це тридцять тисяч. Ну і ось в цілому ось такі види заробітку, розвитку для новачка є. Якщо ви зі мною не згідні, як я і кажу, напишіть в коментарі свої ідеї, буду вам за це дуже вдячний. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A п'ять, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви можете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!